Всім привіт, шановні підписники. Це відео, перш за все, буде корисно для початківців. Тому, якщо ви супер-пупер-мега професіонал, дякую за те, що ви перейшли на це відео, нажали на нього, але це вам відео буде не сильно корисно, тому що ви нічого нового не дізнаєтесь. Хоча, і можливо, щось для себе все ж таки цікаве та знайдете, або почуєте. В цьому відео я хотів би розповісти свої такі спостереження, які я хотів би знати на початку, коли я почав займатися саме перепродажем речей із секонд-хенду. Приємного перегляду і давайте розповім вам декілька інсайтів. І першу пораду, яку я хотів би почути на початку, коли я почав займатися, це вибір ніші. Саме по ніші дуже сильно зразу програють люди, деякі новачки, тому що починають бігати зразу на все, на одяг і на взуття, і там на сумки. Треба все ж таки оприділитися. Якщо ви, наприклад, будете займатися чисто кросівками, тобто взуттям, то на одяг просто вам не буде часу, насправді. Якщо у вашому місті доволі багато магазинів секонд-хенду, то чисто бігайте на кросівки та і все. Тобто рано чи пізно за тиждень ви зможете назбирати 10 якихось цікавих і цілих пар, які потім можна буде виставити і продати. Тобто, якщо ви займаєтесь чоловічим, не бігайте на жіноче. Якщо ви займаєтесь жіночим, не бігайте на чоловіче. В принципі, така банальщина, знаєте, але, наприклад, я в свій час дуже часто попадав на таку ловушку. Тобто, якщо бачив якусь цікаву річ жіночу, я брав, потім воно десь півроку лежало, ніякого толку немає, тому що аудиторія вся набита, знаєте, на чоловіків, і результату в кінці кінців воно не приносило. Я продавав по собівартості і в цілому, можна сказати, даремно це купував і витрачав на це свій час і гроші, відповідно. Для початку можете поекспериментувати, можете побігати на кросівки, можете побігати на взуття, на одяг, і потім побачите, що для вас краще буде, що вам буде приємніше чим займатися, чому краще ви хочете розбиратись. Може, це буде класика, може це буде спортивний одяг, може це буде якийсь люкс. Звичайно, що всі хотіли би спочатку брати одні Stone Island, одні суперпотужні якісь там luxury бренди, Burberry і тому подібне. Але, на жаль, такого не буває. Тобто бігати на все і очікувати, що ти, наприклад, за тиждень набереш 10 Burberry, такого не буде. На жаль, на теперішній час це вже така реальність. Раніше, можливо, таке і було. Зараз вже це тяжко зробити, насправді. Це буде або спорт, або буде якісь аутдорні речі, або буде якісь, знаєте, хтось займається військовими речами, хтось займається повсякденними, хтось навіть нижньою білизною. Ну, це вже таке. Коротше, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Перше, це вибір ніші. Багато може що про це щось розповісти вам, про нішу, на що треба звертати увагу, що не треба. Ну, основне це, наприклад, якщо ви хочете бігати чисто на чоловіче, бігайте на чоловіче. На кросівки можете просто не дивитись. Якщо вам хочеться кросівочки взяти чисто для себе, або у вас є якийсь конкретний заказ, замовлення, хтось вам там попросив знайти конкретні якісь шузи, то можете побігати, і тоді якби це буде оправдано. Не пам'ятаю, як це буде українською мовою, ну так оце скажу. І з того всього асортименту, який у нас попадається в секонд-хендах в Україні, я можу вибрати те, що найбільше це все ж таки аутдору, спортивного одягу і класичного одягу. Тобто сорочки, там класичні, штани класичні, такі, знаєте, стрітвіру маловато, luxury взагалі там дуже-дуже мало. Тобто попадається там на один завіс одна якась luxury бренд, luxury річ. Ну, тобто нема сенсу будувати свою аудиторію чисто на luxury бренди, тому що вам або прийдеться перекупляти, або дуже довго шукати, <laughs> скажімо так, або ви дуже щасливий motherfucker. <laughs> Тобто я б все ж таки рекомендував або починати зі спорту, тобто класичні там штани Nike для спорту, шорти для спорту, футболочки для спорту, спортивні майки, спортивні кофти і тому подібне. Не дякуйте за пораду. Переходимо до поради номер 2. Порада номер 2 – це заводити eBay якомога швидше. Тобто все ж таки, яка вам колись вам буде річ попадатись гарна, ви маєте її заливати на eBay, щоб продавати за кордон. Звичайно, якщо вам є 18 років, тому що там, по-моєму, на eBay менше 18 років не можна взагалі реєструватись, нічого купувати і продавати по умовам користування цієї платформи. Почав ходити дуже давно, ще до ковідних часів, і дуже багато було брендів, які можна було продати на eBay. Але, по-перше, тоді він був полу таким легальним чином. Треба було тільки через PayPal реєструватись, а PayPal це тільки треба було на якусь польську карточку, або якщо у когось родичі були в Італії, можна було зареєструвати аккаунт і тільки тоді продавати. В Україні на даний час можна реально зареєструвати через Payoneer і продавати повноцінно, легально, і вас за це не забанять. Тому що раніше, якщо ви би зареєструвались на якусь польську карточку, польський PayPal, потім би eBay зрозумів, що ви відправляєте з України, там, або хтось поскаржився, то могли забанити ваш аккаунт. Ну, це таке, якби це вже дрібнички, на цей ризик хтось ішов, хтось не йшов. Я, наприклад, на цей ризик не йшов, тому що, по-перше, треба було купляти PayPal, і в зв'язку з цим дуже багато коштів недоотримувалось, тому що просто речі продавались по Україні і купляли якісь скупщики, і якби теж скупщики від цього багатіли, а ти такий, ну, продав, та накруточка якась була, трошечки заробив, та й все. А річ можливо було продати в 3-4 рази дорожче. Тому якомога швидше починайте продавати на eBay, на грілки, можливо, де вам буде легше. Не дякуйте, погнали, рекомендація номер 3. Ну і з цього випливає наступна рекомендація номер 3 – не працювати на скупів. На мій погляд, працювання на скупів зараз у 25-му році це вже максимально невигідно. Якщо тільки ви, наприклад, не займаєтесь умовними там камуфляжними речима, а є скупщик на камуфляжні речі, то можете йому скинути і, типу, заробити легкі там 300-400 гривень, чисто так, на піцку, як то кажуть, і на дорогу. Загалом, в інших випадках просто, ну, немає сенсу. Банально, ті самі речі, які у вас купляє скуп, ви просто виставляєте на OLX на декілька сотень гривень дорожче, і вас купує просто і якийсь інший скуп, можливо, а можливо, якась людина, якій потрібна саме ця річ, І ви в плюсі. Тобто я не бачу, тим паче, якщо зараз скупи почали так працювати, що ти відправляй мені, а я потім тобі гроші скину. Типу, ну, я заради, наприклад, раніше було так, що кидали гроші на карточку, ти відправляв річ. Я їх теж розумію, тобто багато людей, я теж пару разів пробував скупляти, багато людей кидають на стан, і, відповідно, людям це теж вже набридло, і вони вирішили так, що приїжджає на пошту, я обдивляюсь, нормально, нормально, окей, все, типу, я забираю, гроші я скину. Ну, це така невеличка порада, якби можна сказати, цей мінус роботи на скупі, просто вам розповів. Але, ну, я б не рекомендував, бо якщо річ якась дійсно достойна, а скупи, ви самі розумієте, вони не беруть, що попало, то вона і так продасться. І трошечки десь відсотків на 10, на 20, можливо, навіть на 30 дорожче, ніж вам дасть той скуп. Тим паче, якщо у вас хіба що є якийсь такий перевірений скуп, який вам скидає наперед, тільки в цьому випадку ви можете розглянути, ну, якби співпрацю з таким скупом. В інших варіантах, ну, взагалі немає сенсу працювати на цих скупів. Використання айфону для фотографування речей. Ви розумієте, в чому прикол? Ви можете скільки завгодно казати, що в мене краще там якось Samsung, Realme, Xiaomi і тому подібне, але тільки на айфонах дуже така яскрава і соковита картинка передається саме речей деяких, наприклад, там помаранчевий, червоний, навіть, я би сказав би, на відсотків на 20 більше, ніж вони є в реальному житті. І це при використанні ще додатково софтбокс, обов'язково також купіть софтбокс і купіть фон якісний, тому що дуже багато видно людей, які фотографують просто десь на підлозі, на вішаках, не пойми де. Ясно, що спочатку у вас може не буде коштів, щоб купити, але, розумієте, фон коштує не так багато грошей. Він там 700, якісний фон коштує 1000 гривень. Плюс саме базовий софтбокс коштує також там 1000, 1200, 1400 гривень. Але він настільки бустить саме кількість продажів і настільки викликає довіру у покупців, тому що ви фотографуєте на своєму фоні, також можете якісь там елементи декору додати, ну це особисто вже по бажанню, можете додати, можете не додати. Тобто люди бачать, що всі фотографії у вашому профілі відфотографовані в одному стилі, при гарному освітленні видно реальну якість речі, тобто чи вона пошкоджена, чи вона не пошкоджена, в якому вона стані. Можете там писати вона в ідеальному, а якщо ви погано сфотографували, ну воно не видно, що воно в ідеальному, воно виглядає як начебто, ну, на 3 із 10. Якщо ви додаєте софтбокс, вона одразу виглядає вже там на 7, на 8 із 10. Це об'єктивна реальність, можете вірити, можете ні, можете ходити далі і фотографувати де вам завгодно. Я дуже багато перепробував, значить, і фонів, і методів фотографування. Колись давно в мене ще була дилема, На що фотографувати? На фотоапарат чи на iPhone? Тобто в свій час я вибрав, як на мене, не дуже вірне рішення, але там вже були свої нюанси, моменти. Тобто я купив фотоапарат по ціні iPhone. Плюс-мінус воно на той час таки коштувало. Але до фотоапарата потрібно було купувати спеціальні такі вспишки, тобто софтбокс вспишки, які передаються через радіо, там такі маячок, чи як воно називається, блін. Коротше, через радіосигнал, який вставляється в камеру, і тільки тоді буде синхронізація, коли ви натискаєте кнопку на фотоапараті, і йде вспишка, відповідно, софтбоксів. Це також вони додатково коштували набагато дорожче, ніж звичайний софтбокс постійного світла. Плюс потім потрібно було опрацьовувати ці всі фотографії. Так, звичайно, якість зображень та якість фотографії набагато були краще, ясно, питань нема. Але мені потрібно було з фотоапарата закидувати на комп'ютер, потім опрацьовувати кожну фотографію, неважливо, там бірки, не бірки. Потім треба було якось знову або, наприклад, закидувати на телефон, щоб закинути в Інстаграм, наприклад, да, умовно, хто там займається в Інстаграмі. Або, наприклад, заливати на OLX, а на OLX він каже: ой, ні, дуже велика, типу, фотографія, там 8 мегабайт більше не можна. А якщо ви фотографуєте на фотік, там дуже велике розширення, і ясне діло, що там вона буде більше за 8 мегабайт фотографії. Якість теж вона коштує мегабайтів, як то кажуть. Треба краще витратити на навіть базовий iPhone. Тобто я фотографував вже на 11 iPhone, до того в мене колега був, він фотографував і на 7 iPhone. Михайло, до речі, на 7 iPhone фотографував. А в Мелітополі колеги фотографували на XS, і ну, якість фотографій були дуже-дуже класні. Ну, це якби використовувати iPhone, це вже як інструмент для роботи. То якщо ви купуєте iPhone, ви його не думаєте, що ви купили чисто для понтів якихось, ви купуєте його чисто для того, щоб він вам приносив потім яку-не-яку, а користь. Давайте так назвемо. <laughs> Ну, такий базовий сетапчик, фон, софтбокс і iPhone, на мій погляд. Можна навіть 11 в мене був, 13 був, все нормально. Зараз 15-й купив чисто через те, що він новий, тому що на тих уже батарея підсілась. Так, ну тему на що фотографувати, я думаю, що я закрив. П'ятий пункт – це постійність. Тобто не можна зробити так, що ви один раз пішли, або там пішли один раз на тиждень і очікуєте великих якихось профітів. Треба постійно ходити, тому що зараз, на даний момент, дуже мало речей вже приїжджає, багато хто перебирає десь на складах, і мало, точніше, вже хто скидає нормальні речі в самих секонд-хендах. Хоча від сезону до сезону все відрізняється насправді. Коли ви довго будете ходити, ви вже будете знати, в яких мережах приїжджає який товар. Тобто, умовно кажучи, в економ-класі ви можете сказати, що там більше англійських брендів. Тобто ви вивчили бренди, які є в Англії, там мас-маркет англійський, дорогі бренди англійські, спортивні бренди англійські. І плюс-мінус ви вже будете розуміти, ага, там приїжджає Англія, там приїжджає якась Швейцарія. Дуже гарно можна оприділити саме по футбольним футболкам, з якої країни приїжджає товар. Тому що, наприклад, з Англії будуть там англійські клуби, з Німеччини будуть німецькі клуби і так далі. Тобто там Італія і тому подібне. І бажано, звичайно, що навіть якщо ви хочете використовувати секонд-хенди як сезонний підробіток, але ходити майже кожен день. 4 дня на тиждень постійно приходити на секонд-хенди, і саме тоді може щось попастись, і ви за тиждень можете зібрати невеличку колекцію обнову, так скажемо, яку потім можна залити і публікувати. І також іще невеличка порада розвивати такі соцмережі, як TikTok, на мій погляд, треба це робити, Instagram, можливо, там також рілси вже починають, YouTube, напевно, що я би не рекомендував би туди залазити, тому що там все ж таки слабенька оця, знаєте, взаємодія з аудиторією. Наприклад, якщо на TikTok опублікував відео, на тобі в коментарі можуть навіть і фотку скинуть, і написати щось, то в Ютубі люди просто включають, наприклад, якесь відео розмовне і там готують їсти, або кудись їдуть, або просто засинають навіть під такі відео. Ну, я особисто так <laughs> роблю. То інстаграмчик потихеньку заливаєш рілси з речами, якщо буде гарний фон, знову ж таки, буде гарний телефон, воно все буде мати такий накопичувальний ефект, і в кінці кінців почне вже вистрелювати саме, знаєте, по обновам. По площадкам, де треба розміщувати. Про eBay я вже сказав. Шафу та OLX. Шафа, на мій погляд, нормально працює. Тобто це більш така спеціалізована торгівельна площадка, де люди розміщують саме, якщо хочуть продати одяг брендів, там можна фільтр поставити по розміру, фільтр по бренду, фільтр по кольору і тому подібне. OLX, на мій погляд, вже скатився, і прямо от за півроку я виставляв там, ну, кожен місяць там висіло по 10, по 12 оголошень. Купило, може, ну, в місяць одне оголошення продається. Серйозно кажу, кожне оголошення треба витрачати, вибачте мене, 20 там, чи 25 гривень вже навіть, скільки, я не пам'ятаю. Взагалі немає ніякого сенсу. 20 оголошень висить, місяць одне продається, і плюс ще й комісію вони беруть. Ну, коротше, там не OLX вже все ушов в мінус, на мій погляд. Які у вас ще є поради для новачків, напишіть в коментарях. Я все, що знав, все сказав. Дякую за увагу і перегляд. І побачимось у наступних відео. А можливо, не побачимось. Па-па.